Сьогодні пересадила у більші стаканчики газанію і вербену, квіти свої. Ось, і далі буду пересаджувати в касету по одній рослинці балконна суміш петунія. Ось так. Ось так вона в мене виросла. Така. Буду по одному отак видьоргувати. Ось такий корінець. Непоганий корінець. Ось так. І ось зараз покажу, як я її буду заглиблювати. Роблю отвір такий і отак акуратненько. Отак. І отак. Все. Ще раз покажу. Тут уже политий, политий ґрунт такий вологий. Ось так. Ах, не вийшло. Так, друга спроба. Отак от. І потім ще раз полю, щоб корінець розправився. І все.